Володимир Анатолійович, це це розважальні заклади, які ну, в межах міста, а є ще за межами.
Їхні гроші хай тратять.
Там можна, я вважаю, там і до ранку люди можуть відпочивати, да.
Якщо поїхали на річку, на пляж, у село Власівку.
А в межах міста, мені здається, до 2 години і все, досить. Ну, якісь рамки повинні бути.
Це ж не ночні клуби.
Да, от є ще ж такі заклади, да.
Там, по-моєму, да, там зовсім будуть друге требування,
Да, ночні клуби там ночні.
Да.
якщо це круглосуточно.
Можливо, зробимо таким чином.
Значить, і давайте пропозицію, все-таки давайте, ні, ми давайте його доопрацюємо,
Обговоримо його.
Вивчимо.
вивчимо.
Совершенно.
Да, Ні, сьогодні приймати однозначно ні.
Сьогодні ми зразу так не.
Якщо ми будемо готувати щось на сесії, давайте ще проговоримо і з нашою поліцією, може, по цьому питанню.
І на сесії.
Ще треба подивитися ну, практику інших міст, або залишитися на тому, на чому ми на сьогоднішній день. 0 часов і все в нас закривається.
А можливо, там і оці підприємства теж якийсь статус
Або прийняти.
Але по-любому ми його проговоримо на сесії
приобретають новий, якісь як нічні клуби, там, чи дійсно якісь там.
Не знайшов ніде я.
Хто зна, понімаєш?
25 числа.
Не знайшов я ніде.
Ну, ми, я не знаю.
Яке, можна я скажу ще трошки, яке моє бачення?
Да.
Настає тепло, і по-любому вони будуть. Якщо не буде можливості відпочивати в культурному, в теплому місті, де охорона, де відеокамери і так далі, вони будуть біля кіоска кулінічів купувати на заправки горілку.
Согласен. І все равно.
У парки підуть, да, ну, там лавочки ламатимуть.
І тут або в парку ламати лавочки, виймати по-любому треба дати якийсь варіант, альтернативний варіант відпочинку. Або так, тому що ми не можемо припинити, але контролювати їх в тому закладі ми можемо змусити цих підприємців.
Тобто яке цивілізоване русло його направити.
Да. І до 2 годин.
Ну, а до 2 годин ночі це мало.
До 2 годин.
Максимум, да?
Це, по-моєму, нормально до 2 годин ночі.
Максимум до 2 годин.
Ну, а скільки можна?
Ні, так до сьогодні ми говорили про те, що нормально
Але ж
Ви всі додому по молодості
це до 12. І
а так
приходили ми по-моєму.
поки що, я так розумію, що документально це все до
він
Я вже не пам'ятаю.
12. А тепер Богу.
Давайте поки що ми дійсно, давайте поки що ми виконаємо, щоб всі виконали те, що я казав в тому виконкомі. Ми тупо хтось не виконує навіть рішення, прийняте по роботі до 24. Тупо не виконує.
Да.
Та сюрприз не виконує.
Вони не виконують, не виконують, не виконують, щоб вони
Виконували, ми продовжуємо.
виконували, ми їм продовжуємо. Да, ну, люди добрі. Ну давайте ж, хай вони виконають хоч те, що є, а потім ми соберемося і будемо чи приймати положення, чи продовжувати час роботи.
Да, хай ставлять відеокамери.
Ну якось не так.
Конкретизуйте.
Нас конкретизувати, ну тупо нас беруть на ізмор.
Можна прийняти.
Хто коли?
Ну Світлана, Світлана Олександрівна.
Ну вона ж ходить кожен день, вона вже ж давно
Ні, вона просить.
Понимаєш?
Та просить. Можна ще прийняти, я сказав, що визначити нас на рік дати, які ми дозволяємо по державних святах, і за цим обмежити написати.
Чи стой, чи доска не порушує? Щас. Вона
Да, ну це цей варіант
Ну як же не,
Наприклад, 1 2
более
поки що
січня, День
приемлемый.
порушує, поки що.
молоді, там, День Незалежності, що це 10 днів дискотеки не все остальне.
Щоб його ж можна було якось проконтролювати. Да, я згоден з цим, да.
Я не заперечую абсолютно проти. Це чи Нонка, чи це Сластьон, чи це хто там, чи це Понежа, чи це хтось другий. Ну раді Бога. Ну тільки ж до всіх повинен бути же. Ну виконують люди, виконують. Ні, хтось один колотий, тоді все їм не переливки.
А що думає наша молодь?
Ну якось.
Андрій Андрійович,
Я вже розказував, що давайте я буду якось дотримуватися. У нас у 12 останній час це точно місяців 2-3, я вже повторював на предыдущих виконкомах. Ніхто не закривається в 12 часів. Ну ми ж тут усі в Зінькові, всі ми бачимо, хто закривається, хто не закривається. Ніхто не закривається. У 12.
Ну, то
Ресторан закривається.
Ресторан закриється.
Ну,
Ну, закривається,
Ну то
це так, я маю за такі заклади, що музику включають на все, там тихо посиділи, люди розійшлися.
ресторан закривається постійно.
Може, там імперія гри, там вони теж там тихенько люди посиділи і пішли додому спати. У Полтаві до 11 годин зробили кафе, ресторани. Все, поїли, пішли додому. Хочете, йдіть в нічний клуб, де охорона, де все цивілізовано.
Угу.
І хоч до утра, до 6, до 6, до
тоді нема підстави їй дозволяти на оці.
Ні, ну тоді да, понятно.
5 ранку танцюйте, пийте.
Тоді відмови, тоді все. Чому ми може кожен тиждень буде давати, ми кажемо дозволяти, що
Так, але ж, Григорович, але ж там можна піти в нічний клуб, а тут нікуди, а тут тільки
Бо як для Зінькова, ну, я думаю,
А вона ж
воду.
десь годин до 12 це, в
може бути ночним клубом, да?
Ні, так
принципі,
Там якісь
хай же оформляє документи відповідно.
законно.
там перелік цих документів.
Да, там же є.
Ну, зробить перелік цей, і хай.
Ні, так там треба платити додатково.
Охорону, да.
Перепрофілюється, да?
І в неї сразу желання відпаде.
Працюйте довше.
Ну давайте.
Як на мене, я абсолютно підтримую всі, ну, допустим, Володя. Хай працює хоч і круглосуточно. Якщо вони виконують, якщо це ночний клуб, чи в їх усі оці, чи в їх усі є, ну хай працюють, раді Бога.
Я їй казав, я казав їй, що переводь його в нічний клуб. Вона казала, що я не хочу, бо там вимоги дуже серйозні.
Ну не ставить же нас, тому що завтра люди ж подивляться, скажуть, приймали, приймали, що вони там сидять, а тепер он знову там.
Ну так ото.
Ну, я не знаю.
Знову тут.
Так.
Бо так, після 12 ж дуже тверезих людей буде мало. Надо буде охорона, контроль порядку.
Совершенно верно.
Та ніякого контролю.
Значить, за цим столом, я просто нагадаю, Сергій Миколаївич, просто було, ну зараз оце акцент на у Михайловича. Раніше був акцент на сюрприз, аналогічно. Був акцент на парк, був акцент на це є клуб, будемо говорити. Да, на рельсу. І були кіпи отакі скарг. І було деталізовано, скажімо, що роблять оці люди, які культурно відпочивають до 12, до 2, а потім по дорозі додому там б'ють, там ламають, те витягують і так далі, і так далі. Тобто, ну тут же треба відповідально, не люди просять, так оце давай. І якщо вже, ну я підтримую, наприклад, ту позицію, якщо ж вже дійсно, якщо нічний клуб, ну хай оформля документи, воно, щоб відповідало всьому, закривається, хай буде нічний клуб, що там ліцензія, не ліцензія.
Є мероприятия, які працюють з 18 до 8 утра.
А якщо так, оце, в нас повинна бути чітка позиція якась одна, я так думаю, що ага, до 12, так до 12. Якщо до 2 уже, значить тоді ми повинні прийняти рішення з усією відповідальністю нашою, що до 2 чи більше. І треба розуміти про те, що це ж буде в уси же, це ж завтра
Дорога тисячу миль.
Конечно.
прийде, завтра ж прийде там другий, третій, п'ятий, тому що це ж зрозуміло нам.
Ну, звичайно ж, да.
На що ж наступати на ті самі граблі?
Значить, пропозиція додатково вивчити, вникнути, провести співбесіду з Нонкою конкретно, значить, що таке нічний клуб розказати, хай хоче, хай оформляє. Проголосуємо, якщо воно буде відповідати чинному законодавству. От. А так це дійсно розшатають нас. Ну давай, от давай ми дамо добу. Ну давай дамо.
Інші думки.
Не можна нічний клуб відкрити в Зінькові, нерентабельно буде, тому що це треба рівень Полтави хоча б.
Ну, це її проблема.
Та хай то їй питання.
А тепер, а що моє, дійсно моє бачення, дайте можливість і альтернативний варіант. Зараз альтернативний варіант, якщо закрити до 12 годин, альтернатива їх буде вулиця. Парк і по-любому будуть. Тому що алкоголь продають на заправки цілодобово.
То вони, ну слухай, то вони в 2 часа ляжуть спать, бо ну, 2 часів, а то в 2 часа вийдуть із клуба, прийдуть додому в 6 часів.
Не ляжуть, не ляжуть вони на добу.
Так, значить, пропозиція.
Давайте вивчимо робочу групу і все.
Створюємо робочу групу. Входять у неї Геннадій Григорович, Володимир Михайлович, Лариса Миколаївна від громадськості, Андрій Андрійович від молоді, да? От, член виконкому. Голова комісії у нас із питань Кльос, Кльос, да?
Угу.
Кльос, Житник, правопорядок.
Угу.
Так?
Правильно.
Будете готові на сесію на п'ятницю внести пропозиції?
І Шершень ще.
І хтось із поліції ж, да, Сергій Григорович,
І Шершень.
Представники районної ради,
із
Да,
міліції,
поліції треба.
міліції
поліції,
Поліція, обов'язково.
представники і від районної влади когось у цю комісію, так?
Я думаю, ми до цієї сесії не встигнемо.
Чи в робочу групу.
Та не встигне.
Будете готові на п'ятницю на слідуючу
Та не треба спішити.
Ні.
внести щось конкретне, значить, давайте, будь ласка, вносити, депутати будемо розглядати. Не готові, значить, поки що діють ті правила, які в нас діяли. Тобто до 0 часов ті, що дозволи погоджені міською радою, міськвиконкомом і цього скликання, і попереднього скликання.
І треба, якщо погоджувати, так як це пише, щоб були вагомі причини подовжити. Тобто або весілля в когось.
Ну да.
Ну, людини
Ну да, це ж да.
Весілля кожен тиждень, Геннадій Григорович.
у неї ні, не кожен тиждень.
Ну нема там весілля, в ці дні нема весілля.
Ну давайте, нема. Ні, я казав, що в мене там весілля, або, ну давайте ні, або наприклад, там державні свята, наприклад, от
Державні
Ну да.
День Незалежності, День Конституції, 1-2 січня, Різдво Христове, Старий Новий рік, 8 березня, ну може щось я забувся.
свята. І все, і все, і все.
Та ні, ну в якихось випадкових дійсно, якщо ж весілля і люди там
Да.
Ну,
організовано і платять гроші.
Салюти будуть пить, да?
Ну,
ні, ну там же теж нюанс. Це по Яременку, да, оце там.
Хорошо буде.
Ось весна надходить, да, літо. Будуть чоботи з бугая звучати на весь Зіньків, літні площадки на протязі, там, припустимо, того періоду, ну, не звучало. Це як приклад я привожу, як приклад.
Ну, це не селі.
От, тому, ну, якось його треба регулювати. Але ж не так, що давайте ми все пустимо.
Ні, якщо дискотека чи там буде весілля в них, звісно,
в общем, все можна, кроме чоботи
Ні, ну
22.
з бугая.
що ти кажеш, якщо буде, як воно вже було?
Подивіться,
Вчора чи
Ні, то тоді до
чи вирішило
позавчора?
22,
Якщо чобіт не буде, значить
питання, Михайло
питань немає.
все нормально.
Васильович, чи вирішило питання, коли працювали до 10, до 2?
Ні, ну
Вирішило питання? Не вирішило. Тепер кажуть до 2 часів, до 2 скажуть до
Ні. Ні.
і в принципі до 12 ми продовжили, вроді б стабілізувалося, да?
утра. А ти скажем, торгуйте, коли хочете.
Да,
Все.
Ну, вроді б якось.
не було, за скільки років не було такого.
Да, прийде літо, студенти вдома,
Весілля до 12
Ну так, десь хтось там щось, то так, якщо вже
До 4 якраз нормально буде.
Так.
тихенько є, то ну, таких не буває.
Ще б сиділи годин дві-три, ми б ще обговорювали ці питання і, мабуть, до єдиної думки не дійшли.
Не було.
Але є практика в інших населених, ну, районних центрах.
Совершенно.
Ну, взагалі, подивитися глибше оці всі. А як у Гадячі? А що робить Диканька, Котельва? Подивитися по сайтах ще отакі положення.
Да.
Тобто ми до чогось повинні йти.
Ну, тобто ми обговорили, то є прецедент і будемо двигатися далі.
Значить, робоча група створена, так?
Да.
Доручаємо робочій групі компетентно розібратися і внести пропозиції, от, по вирішенню цього питання.
Ну, на цю сесію не буде
Та
Ну, не буде на цю
подовження.
ні, ну звичайно.
сесію, значить, буде на слідуючу сесію.
Може, десь треба й поїхати
Хто за дану
Поїхати
подивитися.
пропозицію?
подивитися, як воно там.
Хто за дану пропозицію, прошу
Да, на сьогодні.
Тільки до 10.
проголосувати. Проти, утримались, приймається. Анатолійович, я не думав, що ви так любите гуляти.
Конечно.
Ні, Сергій Михайлович, ми всі були молоді.
Значить,
Він молодість просто згадав.
якщо людина відпрацює робочий день, от, то дуже гулять до 3 часов не буде.
Да.
Це, як правило, декілька днів у
Він, мабуть, далеко далеко не.
Сергій Миколаївич, значить, треба нагружати роботою.
календарному році. Я думаю, так.
Ні, я особисто вже не хожу.
Да.
Особисто. І моє прохання, бо я знаю, ось буде дискотека.
Так.
22:00 і тишина в городі.
Все. Повинно так. По закону так.
Люди є ж пожилі, вони хочуть віддихати, хочуть відпочити.
По закону повинно бути так.
Да.
Ну і
А те, що дискотека так кричить у вікна, галасає так, що зачем вона нужна для пожилих людей? Молоді согласен, да. Якщо чоботи з бугая буде там звучати, звісно, воно не нужно до двох.
Та вона й молоді не нужна. Так, ідемо далі.
Ну, це теж моя думка,
Відзначення
Ні, Сергій
а ваша?
30.
Миколаївич, по нонці ж, це, що вона просто відмовити.
Да. Відмовимо. Відмовляємо.
Все хорошо, зрозуміло.
Ждемо робочої групи.
Да.
Рішення.
Так вона ж сидить он
Ну вона тут.
А вона тут?
прийом.
Вона тут, да.
Конечно.
Ну, давайте ще півчаса послухаємо.
Давайте її послухаємо, хай вона скаже.
Сказати,
Скаже.
Анатолійович, чоботи з бугая вже не можна, воно вже, мабуть, не
Давайте, заходимо.
А чоловік
танцює. Чи танцює?
Вас запрошую.
сповнив.
Добрий день.
Добрий день. Рішення, Світлана Олександрівна, відмовити вам задоволення. Створена буде робоча група із числа депутатів, членів виконкому, міліції чи поліції, наших юристів, от, з тим, щоб ну, виробити або нове положення, от, щодо надання дозволів на роботу закладів торгівлі при певних умовах. Значить, варіанти тут різні розглядалися, є практика інших міст вивчити і потім затвердити це положення і діяти в межах положення. Або залишитись на тих самих позиціях, які є. 0 часов і все повинно бути закрито. Ось таким чином. Рішення зрозуміло?
Зрозуміло.
Все. Йдемо далі. Спасибі. До побачення.
Відзначення 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи.
Якби воно камера діє, тоді з нами спорилася, так мовчки то зрозуміло
Шановні колеги, надійшов лист від...
Але мені цікаво, чого не йде по цьому, якщо ви кажете, Андрій, що працює і сюрприз, чого немає від поліції відповідних подань.
пішла.
Ну, це ж не до мене питання.
Можна тільки догадуватися.
Та є там питання, що немає.
Подання в нас одне було на Михайловича.
Ну вони рішають його на нижчих рівнях.
І, по суті, законопослушний, як кажуть, підприємець, який хоче входити в рамки того рішення, яке ми прийняли, він звертається, да, до нас. Все-таки так теж ж. Ну, не те, що не, я не кажу, що не можна, але в якійсь мірі, да,
Не скажімо так, літом я бачив, як підійшла міліція ходила по парках, по вулицях міста, вони ходили, прогулювали, ну, ганяли тих, хто там і курить, і п'є, і просто сидить на лавочках якось некультурно. Ну, якась була робота. На даний момент я не бачу нікого.
Хто ходив?
Міліція ходила, так.
Міліція.
Да. Ну, вони ходили, роботу проводили, вони
Та вони будуть патрулювати
Тож були корумповані, а тепер не корумповані.
через місяць, як
то
Так, давайте в сторону,
дуже.
робота була.
камера працює. Правоохоронні органи не треба критикувати, їм треба сприяти в їхній роботі.
Да здравствует самый гуманний суд.
Да. Поліція в стадії реформування. От, думаємо, що і у нас в парках буде порядок з часом. Хоча в нас зіньківчани більшість не знає, що на вулиці розпивати бутилку пива – це адміністративне правопорушення, за яке штраф. Не знаю. От я впевнений, що більшість не знає.
І курити теж можна.
От молодь особливо про те, що цього робити не можна.
Ні, ну це літом ходили, це було, ганяли, ганяли.
А в парку на лавиці сидіть розпивати. Вони навіть цього не знають. Так, ідемо далі. Відзначення Чорнобильської.
Шановні колеги, є лист управління праці соціального захисту, яким просять нас на виконання указу президента України від 14 грудня минулого року про заходи у зв'язку з 30-ми роковинами Чорнобильської катастрофи та на виконання рішення обласної державної адміністрації провести дані заходи.
Геннадій Григорович, давай.
Коротко, вони просять нам, що вжити заходи щодо благоустрою меморіальних комплексів, знаків, скульптурних та архітектурних споруд, які увінчують пам'ять учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, впорядкувати могили померлих, забезпечити проведення обстеження матеріально-побутових умов проживання інвалідів-чорнобильців та сімей загиблих чорнобильців і провести відвідання та привітання, ну, не привітання, лучше вшанування, наверное, з нагоди 30-х роковин Чорнобильської катастрофи учасників ліквідації наслідків аварії.
Угу. Чорнобильська АЕС. Ну, хорошо, в общем, то окремо.
Є такий лист.
Так.
Там десь проект рішення, можливо.
Проект рішення у мене, значить, ну, у нас 82 живих учасників аварії, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС на території міської ради. Всього по району, по-моєму, 163. 163. Відбулася нарада За участю голови районної ради, адміністрації по відзначенню цієї дати, 30-річчя. Значить, що просять афганці, ой, чорнобильці? Ну, належного ставлення до себе з боку держави, там зменшуються їхні відповідні соціальні гарантії і все остальне. Ну, тут ми навряд чи щось можемо якимсь чином вплинути на Верховну Раду там, чи на Кабінет міністрів щодо пенсійного забезпечення, соціальних пільг. От. Належного ставлення до себе з боку влади. Ну і належним чином провести 26 квітня ці роковини, значить, не тільки тим, щоб провести якісь заходи, от, ну, скажімо, надати матеріальну допомогу. 11 у нас вже сімей, які втратили своїх чоловіків, які були учасниками, з них шестеро по міській раді. Значить, це в першу чергу, я вважаю, що цим людям треба, ми розуміємо, в яких умовах вони проживають, надати матеріальну допомогу. Значить, моя пропозиція хоча б по 1000 гривень. І на цю сесію ми будемо вносити відповідну пропозицію від виконавчого комітету. Далі, вони хочуть, щоб їх держава відзначила всіх учасників відповідно пам'ятної медалі. Але держава на сьогоднішній день, наскільки я так розумію, таких медалей не планує і не будуть виготовлятися. Є пропозиція від заводів, які монети виготовляють, не вірніше не монети, а нагрудні різні знаки. От, вони прислали їм на Союз Чорнобиль, на громадські організації свої пропозиції щодо виготовлення таких медалей. Значить, вибрали вони таку медаль, я так зрозумів, в цілому по Полтавській області. Вартість цієї медалі 115 гривень. От, закупити ці медалі. Слідуючий момент. Провести 26-го зібрання, потім покладання квітів, привести відповідний порядок на меморіалі цей пам'ятний знак учасникам ліквідації, Кратенко мене слухає, да? Відвідати могили тих, хто вже кого немає, да?
І записують далі.
От, потім провести в районному будинку культури, ну, такий концерт реквієм, не знаю, як його назвати. От, тому що це не святкування, це, мабуть, шанування, не мабуть, а вшанування тих людей, які, значить, ліквідовували цю аварію. Ну і потім Володимир Іванович виключає, можна і не виключати, значить, у ресторані для всіх учасників ліквідаторів, значить, поминальний обід, чи я не знаю, ну, в общем, накрити стіл і десь порядка на 100, більше 100 чоловік запросити їх з тим, щоб вони вшанували своїх побратимів, згадали те, що вони спасали тоді Україну, не тільки Україну, всіх нас від ядерної цієї аварії. Ось таким чином, ціна питання десь прораховується в межах 50 тисяч гривень. Ті сільські ради, які мають 1, 2, 3 ліквідатори, значить, ну, вони там планують хто 500 гривень, інші, може, навіть більше виділити матеріальну допомогу. Нас, я сказав, що 82, якщо ми навіть по тисячі, це буде 82 тисячі. У нас такої фінансової можливості немає. Але ми, що ми можемо? Ми говоримо про те, що ми можемо виділити кошти, якщо це підтримують депутати, значить, на виготовлення цих пам'ятних медалей і в складчину, значить, допомогти десь на 250 гривень на одного ліквідатора на цей обід. Разом із районним бюджетом, який виділяє 30 тисяч гривень, значить, на ось проведення цих заходів. Значить, як підсумок, те, що сказав Геннадій Григорович, плюс я, значить, просчитали 82, це порядка до 9 тисяч на медалі, і плюс у нас 6 по тисячі гривень тих, кого вже немає, значить, сім'ям матеріальну допомогу. Це, ну, порядка 14-15 тисяч гривень на сесії 25 числа виділити на ось ці речі. Ну і провести ті заходи, взяти безпосередню участь в цих заходах, підготовці цих заходів, значить, до 26 і саме 26 квітня цього року. Ось така інформація, те, що я хотів би додати.
Сергій Миколаївич, а от ви говорите медалі, ну якщо медалі, то від кого вони будуть вручені?
Так. Медалі будуть вручатися від районної, міської влади, від сільських голів. Да.
Посвідчення буде, да.
Посвідчення? Да, я ж говорю, да.
Ну да, посвідчення, все як положено. Да.
Ліквідатор там.
Все ж не просто ж як значок, а
Ну да.
Ні.
як воно ж було, да.
Ні, то есть посвідчення. Хоча я не знаю, хто буде підписувати це посвідчення, чесно кажучи.
Оце ж я ж кажу.
Я не бачив, що там в тому посвідченні.
А маєте право на місцевому рівні медалі вручати?
Але вони сказали, якщо це медалі не державні, то есть не указом президента,
Нагрудний знак.
Це, да, ну воно просто як ну,
а як орган місцевого самоврядування, він може це робити.
Сувенірні медалі якісь, да.
Да. Да, це є. Ще питання?
Положення не підняти.
Нема питань?
Нема.
Приймається?
Підтримую.
да.
Так, значить, приймаємо тоді таке рішення, яке, в принципі, я озвучив в переліку. Якщо треба, я зачитаю. Не треба?
Не треба. Ні, зрозуміло.
Не треба. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається. Так, звернення депутатів міської ради Галича і Северина.
Шановні колеги, звернулись до два наших депутата села Северинівка з такою заявою. В центрі села Северинівка розташовані приміщення бані та столової дитячого садочка колишнього КСП імені Енгельса. На даний час ці приміщення знаходяться на балансі Зіньківської міської ради. Тривалий час не використовуються за призначенням, мають неприглядний вигляд, напівзруйновані. Приміщення столової взагалі без даху. Окрім того, що ці приміщення мають неестетичний вигляд, вони ще й реально можуть загрожувати безпеці мешканців села, особливо для дітей, так як до них мається вільний доступ. На підставі вищезазначеного просимо вирішити питання демонтажу цих приміщень. Все.
Так, ну і що ми пропонуємо?
Ми пропонуємо,
Ну, хто був у Северинівці, бачив цю баню чи лазню, приміщення дитячого садку.
ніхто зацікавленості, щоб купити його, немає.
Да, пізніше.
Пропозиція, я думаю, що треба створити комісію і замовити експертну оцінку технічного стану даних приміщень. Тобто, а далі ми потім виносимо на сесію, да, і на продаж, як демонтаж, як будівельні матеріали.
І далі що? На продаж. Як будівельний матеріал, під розбор.
Да.
Угу.
Ну, Лукіч, ми там говорили, може на цю сесію ми встигнемо написати якийсь
Лукич, нічого тут не... А кому ми замовимо експертну оцінку?
технічного стану. Лукіч, ми можемо вам заповнити ж? Ви маєте?
А в кого є відповідні документи, кваліфікаційний сертифікат на право проведення технічного обстеження?
Відповідь. Все. Хорошо, комісія в складі, Геннадій Григорович, для обстеження.
Ну, я думаю, Лена Михайловна должна бути в першу чергу раз.
Так, раз,
Юрист наш ще два.
два.
Я не знаю, Лена, три.
Геннадій Григорович, три.
Ще когось може.
Тушканов, 4.
Олександра Лукича,
І членів.
А я
член виконкому.
А, ви?
А може він тоді буде,
А,
ж буду,
да.
ви думаєте, що ви будете?
якщо ж я буду як експерт, то щоб не
Щоб не було конфлікту
А, як
вийшло
інтересів, щоб він
експерт.
ж.
там, да. Он Сергій Іванович, депутат.
Так, а депутат давайте. Ні, ну ми, в принципі, експертам.
Ми подивимось, які. Я думаю, ну ще ми там когось.
Галича.
Депутатів, Шатраву Миколу Михайловича.
Він же по оцінці.
Управління майном, да.
Да.
І давайте з них же цих двох депутатів, хай же вони там будуть. Галич і Северин. Нема заперечень?
Ну, я думаю, да. Ні, нема.
Нема.
Ні, щоб не виникало тоді питань ніяких, да, тут все логічно, нормально.
Хорошо. Хто за прийняття відповідного рішення, прошу проголосувати. Проти, утримались, приймається. Йдемо далі. Комплекс заходів МКП Зіньківський комунгосп щодо збільшення обсягів оплати споживачами за надані послуги. Але цей комплекс заходів, я так розумію, розробляли не дирекція, звертаю зразу ж увагу, МКП, а це бачення Володимира Михайловича з власної ініціативи, як він, як споживач, як секретар міської ради, бачить Цю проблему і як збільшити, щоб і більше людей заключили відповідні договори на вивезення твердих побутових відходів, і щоб воду за воду платили, а не розкрадали її. Так я розумію, так? Да? Володимир Михайлович, будь ласка.
Ініціатива може і власна, але про це багато хто задумувався і бачили, що наскільки не добираємо і міський бюджет, і підприємство. Ну і плюс були консультації на рівні в телефонному режимі із працівниками, із Борисовичем, із юристом вашого відділу. Тобто іде пропозиція яка? Значить, спільно не критикувати поки що нікого, тому що не завдання цього питання, а спільно почати рух, такий рух, і на цьому русі по збільшенню обсягів оплати. Шукати, бити шишки, виправлятися, йти і дійти до того рівня, який є в деяких міських громадах, де оплачують за послуги від 80% і вище, так, Олександр Миколайович? Є громади.
Є, да.
Так от, вивчаючи їхній досвід, самим робити певні кроки, значить, ми можемо це зробити. Значить, вам пропонуються такі попередні, такі, ну, заходи, які будемо розширювати, будемо виправляти, будемо підправляти. Значить, цифри, які сьогодні надали мені, значить, за минулий рік було вивезено, це по твердим